Неділя, вихідний. Поставте лайк, вподобайку, підтримайте підпискою або переглядом. Хоч відео. А ми працюємо. Там казали, через жопу циліндра зроблено, дивіться, вже вона десь гектарів, гектарів десять там от їздила. Ну, ще їздить, бачите. Якби нормально. Сьогодні щеплення, короче, полетіло. Лапка одна, там різьби не було на одному болту. Короче, дві гайки закрутили чи одну. М, Такі руки. Ну, це Т сорок. Та й у М Т З таке саме. Ой. Оце став. Надо ключ на сімнадцять знайти. Десь тут спиця одна лопнула. А де? А, там десь я бачу. Ну, дивлюся щось. Вона вже давненько, бачите, стояла. Видно по ній. Я не міняю, якщо одна лопнута там, то воно і так гребе нормально. Не міняю я. Міняю, коли вже немає оце дві штуки, як оце ось поломана. Ну, одна виходить, якщо поломана вже отака спиця, тоді міняю. А так не міняю, воно нормально гребе. Гребу, короче, по длинному тут. Ну, звісно, з такими, як бик постяв, такий так. Шк-шк-шк. Ну, короче, баті вигрібаю так, щоб він не було менше закавулків, а по длинному він ходив. Він, допустим, як пішов, я аж воно туди до дороги. Вона що туди до дороги, я йому вигріб, короче, оце раз, два, три. Тут буде ще, поки отут не зійдеться. Тут буде клиночок валка два, три, наверное, таких зрибу. А там потім піде у нього опять по длинному. Ну, короче, зрібаю я йому завжди, стараюся, щоб він ходив у мене, не крутився так довго. Ну, і швидше він затюкував. Бо є люди там як косили, так і згрібають. Я згрібаю або посередині розбиваю, Повністю посередині я розбив. Якщо він так за закавулок, допустим, я отсюда ось став посередині розбив і отак пішов за закавулком і середину зробив. І в мене тоді виходить тут менше, ну, менше получається крутиться. А якщо буду я отак, як ото люблять, отуда начав і отак його сюди ходить, воно там фігня виходить. Це вже года практики вже пройдені ці. Тепер головне правильно спицю відкрутити, не затупить. Бачите, буває ось накручує. Де воно там? Бо з цим відео зараз вам відео наснімаю, а сам натуплю. Угу. двісті год не наче не відкручувалося. Чи плюнуть. Хотілося віддихнути, а приходиться сіно гребсти. Люди в неділю шашлики жарять, сидять пиво п'ють, а я фігарю кожен день. Вчора теж працював там, циліндру шукали ми там, коротше, ну вже придумали, батько десь поїхав, тепер у нього там все механізоване. Тепер він і не вилазить з того, як його, та з трактора там. Зараз поміняємо спицю і погнали далі. Як прокрутилося. Так що такі справи. Працюємо. Ходить воно на рамки наче нормально. Не знаю. Хтось писав мені комент, що не будуть пружини робити. Та й хай не роблять. Тут робить ось о. Цей полумісяць непогано ще. Так, добре, буду я міняти, бо ще ось тут десь гектара півтора, наверное, осталося, і там ще гектар. Надо десь ще сьогодні згребсти, не знаю, чи сьогодні я вспіну, бо щось вже настрою немає. Так що працюйте, як один казав, і буде і вам щастя. Все, погнали. От така красота.
А, підскажіть, чого Т сорок димить так? Коптить. Що завалив трошки пару гектарів. Все ж підзадовбався, блін. Спина тріщить, пизде. Опять десь спиця лопнула. А тут одна лопнула, а тут на цій друга лопнула. Ну, мать його Бог любив. Кардан, бачите, як прив'язаний в мене. Як дуло, бля. Десь батько там тюкує, а тут ще сирувате. Ну, тут таке воно трошки і рогоз є, ну. Десь піде, а там в основному туди далі. Трошки лучше сіно. Зараз поїду ще на одну ділянку оцим драконом, звіром зроблю, бачите. Коротше, в мене валки пішли всі отак, як бик постяв, а зато вони всі длінні. Тут а вони воно аж до того терника отак ідуть по длині, і аж там, ну, в оту балку. Коротше, до отуди. Де воно там? О, о, ну туди, там теж длінні. І тут, а ото там пару коротких, і то вони теж длінні. Все на длінну, немає отих, як там вигрібають. Дивився, то впоперек, то отак, то отак. У мене все йде рівно, ну не рівно, звісно, ну по длині. Тоді і пресові швидше йти, і не треба крутитися. Ото я дивився, люди відгрібають і край отак, і край отак. І потім той прес як тюкує, е, хто на, на тому, та на пресові, блін, ой, я не люблю. Я оце привовчився, і в мене зараз шпара, батько в мене не крутиться ніде нічого. Він як піде, в мене зараз змійкою отак. І все, він швидше це кончить, закончить, чим ото отам повигрібають якусь фігню. Валки тут невеликі. Це отут, де очерет, тут да, а там все, все поменше.
Зробив. Ну, звісно, оце вітер. Оце як дуйне, раз валок перекинуло, раз валок перекинуло. Поки оце сіно не вляжеться. Оце отакі язики оставляє вітер. А буває, як задує такий віхер. Спрашували, що пружини не працюють. Типа, да, вони не працюють. Вони тут мертво стоять. Та ну блін, ну воно ж і тут а ось грає. Де воно там? Ось, о, що тут мало йому грати? Ну смисл його, що воно тоді оте ложе отак. Працює, хай працює. Зараз поїду ще один участочок жахну, а потім поїду віддихати. Батько десь там поламався трошки. А, циліндру треба буде вам колись показати, як там батько зробив. О, кум дзвоне, може, вже щось хоче. Ось бачите, тут, короче, воно зігзагом іде. Оттуда так терник, потім пішло туди, і потім отам зігзаг. Розбиваю посередині, якраз іду посередині, глазами туди і туди, щоб усе посередині було. І потім у вас виходить все по длині, но остануться там кусочки такі невеличкі. Ну то такі, там може чотири-п'ять валків останеться. А то все буде длинне. Ось зараз я закончу і вам покажу, як треба згрібати сіно. А не ви згрібаєте, як косив, так і згрібаєте. Учіться, поки я живий. Ось контролює, дивіться. Да? Коротше, дивіться, як я вигріб. У мене вийшло один, де воно там, бля. Один валок, де он бузька стоїть, другий, третій, четвертий валок. Це по- все по длині. Ось, бачите, в угол. Вийшло по длині. І там воно такі, ну, як вам показати, не хочеться вилазити, спина болить. Получається, ті два валка такі середні вийшли. Отак от. Вчіться. Це все технології. Це час треба.
Щоб навчитися гребсти сіно. Та воно кривеньке. Ну нічого, прес підбере полюбе. Зато він не буде крутитися, як якби я пішов понад посадкою. Ну, під оч... як не під понад посадкою, а цим. Фу, блядь. Коротше, терником. Це я б тут не знаю, скільки валків зробив. А в мене тут вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість валочків, бачите, згріб. І все. Не треба батькові, тепер батько в мене заїде так забере, так забере. По длинному заїде, він забрав і все. А так виходить, якби я гріб, ну, я не знаю. Це колись я теж так гріб, а потім один раз батько мені дав під жопу і сказав: зроби по-людськи. Ну, потім прийшлось трошки думати головою. Ну, і все навчився. Так що, отак от. Бачите, все по красоті зробив. Ну, звісно, як бик настяв, ну то нічого. То таке. Все, всім дякую, я погнав додому.